На Волині попрощались з загиблим на війні воїном Григорієм Балюком. Про це повідомила прес-служба Турійської селищної ради 23 січня. Відомо, що волинянин Григорій Балюк вирішив стати на захист рідної землі у перший же день повномасштабного вторгнення. Таке рішення прийняв, бо не міг по-іншому, адже його син був учасником АТО, який пройшов не один гарячий бій, був важко поранений і, на жаль, трагічно загинув вже на рідній землі. У лавах ЗСУ у ці важкі воєнні дні несе службу ще один син загиблого. Життя Григорія Балюка обірвалося на 56-му році життя 19 січня під час захисту рідної держави. Віддати шану загиблому герою та провести в останню земну дорогу захисника України прийшло багато людей. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.